Слава Ісусу Христу! Бог продовжив наше життя, проявив свою милість до нас, послав нам життя, здоров'я. І сьогодні ми маємо таке вечірнє служіння, молитовне служіння, і перед нашою молитвою загальною маю бажання прочитати одне місце із Слова Божого, коротко над ним пороздумувати, і ми будемо молитися. Читаю друга, друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Тут записано такі слова. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Такими словами звертається апостол Павло до Коринської церкви. І у цих словах він говорить, каже, що «А вмер він, тобто Ісус Христос, за всіх». Він підкреслює, що Ісус Христос, Він вмер за всіх людей, які живуть на землі. Не за якусь націю, не за якийсь окремий народ чи окреме якесь плем'я. Він вмер за всіх людей. І коли ми читаємо Євангелію від Івана і в третьому розділі, шістнадцятому вірші, ми знаємо всі цей вірш, і там сказано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, кожна людина, яка вірує в те, що Ісус Христос є Син Божий, яка вірує в те, що справді Ісус Він вмер за неї, за її гріх, вона отримує спасіння. Вона отримує спасіння від Ісуса Христа. І ці слова, вони, можна так сказати, є підтвердженням того, що говорить апостол Павло тут пише. І що далі тут написано? І каже, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Іншими словами, щоб за тих людей, за яких вмирав Ісус Христос, щоб справді вони не жили просто для себе, але вони жили життям для Ісуса Христа, щоб своїм життям, своїм поводженням і взагалі всім показувати, що справді вони не живуть тільки для себе, для задоволення якихось своїх власних бажань чи потреб, але що їхнє життя воно відображає Ісуса Христа. Одного разу Ісус він розповів був одну притчу, і в цій притчі розповідається про одного чоловіка, в якого сильно була вродила нива. Кожен з нас ми знаємо цю притчу, і е, чи було щось погане в тому, що в цього чоловіка вродила нива і так багато?
В цьому не було нічого поганого. Чи є погане, коли на наших городах ми садимо якусь рослину і, відповідно, ми хочемо, щоб зібрати багато, коли врожай він є хороший, чи є в цьому погано? Ні. Але що є погане в тому? В тому, що цей чоловік, коли написано, він порозвалював старі клуні, побудував нові, він сказав до, до себе і до, до своєї душі, каже, що душе, радій, живи, пий, веселися, бо маєш на багато років цього добра. Цей чоловік, він просто показав те, що він живе для себе, він не живе для когось. Він не думав про те, що справді те, що Бог, те, що він зібрав цей врожай, що Бог йому дав сили, що Бог йому дав здоров'я, що Бог зростив цей плід, який він посіяв. Це є Божа рука, це є Боже благословіння. Він про це не думав. І, відповідно, він жив тільки для себе. Інший приклад, такий подібний так само до цього чоловіка, це коли до Ісуса підійшов був багатий юнак. І він сказав, що мені робити, щоб мати вічне життя. І ми знаємо цю розмову, це спілкування Ісуса з ним. І що цікаво, Ісус, він не дорікнув цьому юнакові про те, що він говорив. Тобто Ісус, він бачив його життя, і він знав, що справді цей юнак, він правильно поступав. І в кінці цієї розмови, цієї бесіди, він звертається, Ісус звертається до цього юнака і каже, що тобі потрібно одне. Тобі потрібно, каже, роздати все це своє багатство і піти слідом за мною. І коли написано, коли ми читаємо цю історію в Євангелії від Матвія, то там написано, що коли почув ці слова цей юнак, він засмутився і відійшов, тому що великі маєтки він мав. В його житті щось було на першому місці, що він не міг віддати заради Ісуса Христа, заради того, щоб піти навіть за Ісусом Христом. Тому що написано, він відійшов. І справді це є в житті цього юнака перше місце забирало це багатство. І воно було між Богом і справді оцим слідуванням за Ісусом Христом і цим чоловіком. І ще один такий приклад, останній приклад, це приклад про Закхея, коли Євангелист Лука, він розповідає нам цю історію, і ми всі знаємо теж цього чоловіка. Він був старший над митниками, написано, що він був багатий чоловік, і він в своєму серці забажав бачити Ісуса Христа. Але що цікаво, знаєте, він не просто побачив Ісуса Христа. Ісус, він прийшов в його дім. І більше, він прийшов не просто в його фізичний дім, там, де він мешкає, але він зайшов в його духовне життя, в духовні двері свого серця він відкрив Закхей. І е, там такі слова хороші сказані, я зачитаю Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Коли вже Ісус прийшов в його дім, він мав це спілкування з Закхеєм, Господь каже, е, а Закхей говорить: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо».
Людина, яка не переродилася, людина, яка би не, в життя якої не прийшов би Ісус Христос, вона би не могла сказати такі слова. І що цікаво, Ісус, Він бачив, що це, ну, ці слова, та Він бачив серце Закхея, і Він каже, що сьогодні на дім цей прийшло, прийшло спасіння. Ісус зрозумів, Він бачив, що Закхей, це, він не говорить просто ці слова, щоб Ісус почув, і він був задоволений, але він зрозумів, що Закхей, він покаявся, що він своє життя пустив Ісуса Христа. І до цього моменту він жив для себе, він жив для того, щоб збагачуватися оцими е, якимись фізичними, тобто цими багатствами світу цього. Але після того, коли він зустрівся з Ісусом Христом, написано, що він зовсім помінявся в своїх ділах, в своєму поводженні. Для ці приклади, які я навів, для кожного з нас вони є загальновідомими, нічого, і нічого нового я не сказав сьогодні. Але е, найперше хотів би поставити собі таке питання і до кожного, хто є тут. Чи відображає справді наше життя, те, як ми живемо, те, як ми поводимося, те, що ми живемо для Ісуса Христа? Для кого сьогодні ми живемо? Ми святкували свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і це справді хороше, радісне свято, але чи справді ми живемо цим переможним життям? Чи живемо ми для себе, чи живемо ми для того, хто, як написано тут, хто вмер за нас і воскрес, хто нам подарував надію на вічне життя? І в посланні апостола Павла до Галатів, другий розділ, двадцятий вірш, тут написано такі слова. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». І зрозуміло, що кожен з нас ми можемо теж сказати ці слова. Але я думаю, що апостол Павло, коли він говорить ці слова, він розуміє, яку ціну він платить за те, щоб навіть сказати ці слова. Тому що кожен з нас, кожен, ми живемо, кожен з нас ми живемо на цій землі, кожного з нас є своя якась життєва дорога. І бувають різні ситуації, бувають різні моменти і обставини, через що ми проходимо. І буває часто ми десь помиляємося, буває часто, що ми десь прогрішаємося, але як важливо справді зрозуміти одну річ, що ми повинні жити не просто для себе, не, не просто для задоволення якихось своїх власних бажань, але жити справді для Ісуса Христа, щоб там, де ми є, там, де ми чи навчаємося, чи працюємо, чи навіть просто в наших домах, щоб справді люди, які збоку є в нас, вони справді могли розуміти, що ми є діти Божі, що ми є ті, хто справді пізнали Його, що ми вкусили, хто є такий Ісус Христос, і що ми живемо для Нього. І перед нами зараз буде молитва. І хотів би, щоб справді ми просто подякували Богу за те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа за нас, що справді Ісус, Він не зійшов з хреста, Він перетерпів ці муки, і Він нам подарував надію на вічне життя. Він приніс нам перемогу, щоб справді сьогодні кожен з нас ми могли жити переможним життям не тільки для себе, але найперше це для Нього, щоб справді кожна сфера, кожна обставина нашого життя, вона могла показувати, що ми є діти Божі. Хай в цьому буде прославлене ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.